Всім привіт! Я надіюсь, ви мене не забули, і зараз я вам покажу, як з'їздила в одну дуже класну маленьку подорож, тож беру вас з собою. До речі, що вам треба знати про мою везучість, це був останній день, коли потяг їхав по направленню Ужгород-Франківськ. Я їхала плацкартом, тому що я реально боюсь їздити купе з незнайомими людьми, як би це дивно не звучало. Насправді я обожнюю цей вайб подорожей в потязі. Ти береш з собою свою улюблену книгу, ти слухаєш, як кричать діти навкруги, як потіють люди, тому що ти їдеш в спеку без кондиціонера. Але ж бляха, це такий вайб. Замовити собі чайочку потім. Ну блін, я кайфанула, хоч і потіла, <laughs> хоча я була мокра повністю, але кайфанула дуже сильно. Я дуже давно не подорожувала маршрутом до Франківська, тому для мене ці краєвиди були, ніби я знову їх вперше побачила, і це вау. Я замовила собі дріп-каву, це було навіть дуже-дуже смачно, і читала книгу «Синдром самозванця». Дуже рекомендую її тим, хто не впевнений в собі, хто хоче щось досягнути в житті, тому обов'язково це вам для прочитання. Ці фрагменти, які ви бачите, це були ті райони, де я жила у Франківську. Це було три роки тому, я прожила рік і три місяці там, і це надзвичайно дивні відчуття побачити спустя стільки часу своє рідне якесь місто. Поїхала я не сама у Франківськ, а зі своєю найкращою подругою. Без неї б ця подорож не була б такою класною, яскравою і наповненою дуже крутими моментами. Добрий ранок всім. Ніч пройшла непогано. Я заснула дуже пізно. Мені нічого не заважало спати, але вікно тут зломане. І я би хотіла його закрити <laughs> для того, щоб не чути всяких шумів, але в мене не вийшло. От. Сьогодні у нас по планам гуляти, відпочивати, а ввечері я йду лікувати зубка. Поки що плани такі. Далі буду знімати і показувати. Добрий ранок ще раз. І так, я в своєму коханому місті Франківську. Іду зараз по каву. Я тут взагалі майже нічого не пам'ятаю, бо е, я ніколи так сама не ходила ніде. Ми просто зазвичай їздили, але щоб прям знати місто, я не знала. Тому іду зараз шукати каву. Саша захворіла, і тепер на мене ця задача висить. Ще тут дуже багато машин їздить, і я переборю свій страх говорити на камеру.
І так, з місця подій все розказую. Пішла я в кафе, в тому кафе немає ні солодощів, ні кави на альтернативному, ні раф не роблять, бо вершки закінчились. І тепер хожу, шукаю нову кав'ярню. Вулиці такі всі інші, так все якось змінилось. Але є моменти, де я згадую прям, що це за вулиця. Дуже цікаві відчуття взагалі повернутися в місто, в якому ти не був майже три роки. Дуже цікаво. Я йду до свого знайомого стоматолога. Мені трішки страшно, трішки тривожно, але ми не бачились три роки майже. Було б дуже цікаво зустрітися. Зробила я гігієну. Як виявилось, мені тепер треба підлікувати ще три зуба. І у Франківськ я приїду ще не раз. Е, так що, так, коли знаходиш свого спеціаліста, то цінуєш його дуже сильно. Люблю дощ, люблю мокнуть. Прекрасно. Погодка така. М-м. Ні, ну спочатку мені було весело. А зараз мені не весело. Я вся мокра. Капець якийсь. Боже, тут якісь затори. І дощ лупаше просто. Во. А мені ще додому йти десять хвилин. Я пішла пішки, бо мені просто хотілося пройтись. От. Ну, дуже, дуже прикольно. Ще захворію, буде весело. Що треба знати про людину, яка любить гуляти під дощем? Що вона повністю намокла. Щось мені здається, що я захворію. Але подивимося. Підходжу вже додому. Напевно, наша ідея поїхати кудись на міське озеро і покушати смачно гречкою не увінчається успіхом. Тому будемо сидіти, напевно, вдома. На сніданок ми пішли в місцеву кафешку «Фабрика». Було доволі смачненько, ціни тут якісь, ну, трішки завищені, як на мене, але смачно. Найцінніша покупка в Франківську. Кайф! А знаєте, в чому прикол? Вуаля! А в мене теж таке є. Клас! За що я вдячна Франківську, так це за людей, яких він мені подарував. Дякую вам. Я знаю, що ви, можливо, подивитесь це. Я була дуже щаслива провести з вами час. Ви прекрасні люди. До речі, у нас дуже цікава історія знайомства. Це мій стоматолог, з яким я познайомилась, коли лікувала свій надскладний зуб. І тепер всі свої зуби я довіряю тільки йому. А ще, як виявилось, у нього прекрасна дружина, з якою ми також подружились.
Тепер лікувати зуби я з Ужгорода їжджу у Франківськ, і якщо що, то <laughs> якщо ви з Франківська, можете мені написати, я вам скажу, куди вам точно піти, для того, щоб ваші зуби залишились на місці. До речі, це ми були в Шампанерії, це був один із закладів, в яких я дуже хотіла попасти. А зараз ці кадри вже із закладу Делікація. Коли ми жили, ми так і не сходили сюди, але з Сашею ми пішли на сніданок, і це було смачно. А ще я обожнюю ходити в книгарні, це їхній запах, їхній вайб, це взагалі кайф. Саша собі понабирала книг, і я собі взяла книгу «Фріланс здорової людини». Я ще не починала її читати, але, м, судячи з відгуків, то я думаю, буде цікаво. До речі, ось ця книга. Йдемо додому, скупились книжками, ем, покушали. Що ми ще зробили? Кажуть, треба розказувати щось на відео. Я не знаю, що розказувати. <laughs>
Я теж, я не блогер, тому я не знаю.
Таке теж, я не знаю.
Давайте многозначительно помовчим, і кожен щось там собі подумає про своє.
У мене ще є така фішка, я оце я так можу йти, просто не нажать кнопку, поняла? Записувати.
А ти зараз нажала?
О, прикинь, <laughs> нажала. Вот, ми йдемо зараз по парку воїнів-визволителів. Я цей парк дуже хорошо помню. Ми тут живемо дуже-дуже поруч. Йдемо ми зараз працювати, а потім підемо на міське озеро їсти мак.
Угу. Тільки нам туди.
Щоб ви розуміли, ось так людина вирядилась, щоб поїхати купити мак і читати книгу на міському озері. Але ми все ж таки поїхали в мак, тому що в Ужгороді немає його. Боже, це таке було щастя з'їсти мій улюблений Біг Тейсті і посидіти, ну майже в тиші, <laughs> там далі буде видно, але почитати книгу.
Як ти?
Я вже можу навіть не дивлячись це робити.
До речі, я раніше думала, що ось це серце. Типу, ну, бляха, це не серце, це якась галочка. А потім до мене дійшло, я якийсь рілс подивилась, що серце не ось це, а все разом. Тобто ось воно серце, а це як ем, ці, як вони називаються?
Ну, эти трубочки зверху.
Я поняла, да. Сусуд.
Ні, сосуд це...
Кла.
Я згадала. Це аорта, але я не перевірила, тому це не точно. Але наче аорта. Все.
Ну, слово дуже розумне, і я думаю, що ти права.
Вон воно воно.
О, ми поїхали.
Коли в мене буде дім, я дуже хочу завести, ну, курочок, перепелочок і, може, качечок таких. Ну, тільки не жрать, а доглядать, любити.
М.
І козочок, козочок, таких маленьких, які жруть все підряд.
І какають, де підряд. Мак. А? Мак. Мак. Понимаєш, люди з Києва, вони не знають, як це жити в Ужгороді без мака.
Там є сходи. Пішли на сходи.
Ви зараз думаєте, от що я вам показую. А ви далі дивіться, я вам там розкажу. Коли жила у Франківську, це була моя улюблена кава. Тут я спробувала найперше своє найсмачніше капучино. І повернулася сюди через три роки, щоб попробувати, як воно змінилось.
Ой, ще одна виплила. Ну я ж перший почав замахувати. Черепахулі. Ой, масютенькі, масютенькі.
Ой, яке кльово.
Там сонце не не видно. Я там така кукушка.
Да, маленьке. Так, звітую. Лебідь на місці. І гусь біля нього. То гусь біля нього, чи то лебідь такий стрьомний?
Та наче лебідь.
Лебідь? На вид як гусь.
А ну зараз. Може і гусь. Лебедя гусь.
А це ця красивезна, блін. Не помню, як тебе звати.
Так. Ну давай ще. Ну скажи, коли ти знімаєш. Мі... Місь... Місте... Ні, містечко це як городок. Містечко.
Містечко? Міс...
Місте...
Ніхуя.
Щось ти мене теж запутала.
Коротше, жопу приземляй біля мене і посидимо.
Ти сюди сказала?
Да.
Містечко. Містечко. Вирішила поїхати зараз сама на ту вулицю, де я раніше жила. Сьогодні дуже класний такий день, коли окрім роботи нічого немає, і ти просто ходиш і насолоджуєшся містом, і хочеться кожну секунду впитати в себе. Зараз такий настрій, якось навіть не хочеться завтра їхати додому. Все таке рідне, всі ці відчуття в цьому місті, наскільки класні. Не знаю, як це передати. Взагалі у нас виходили дуже цікаві історії з таксистами. Я не знаю, це такі проблеми я замітила тільки у Франківську. То перший таксист цікавий, агресивний, то другий таксист взагалі цікавий, схожий на маньяка був. Тому коли я сама їхала в таксі, <laughs> мені було трішки напряжно, але також відчувався якийсь такий вайб і дуже класна музика грала. Я жила на Пасічній, тому, я думаю, ті, хто живуть у Франківську, зараз впізнають цей міст. Вулиця була у мене тролейбусна, і зараз я чимчикую до того будинку. Я навіть не пам'ятаю, який вхід. По-моєму, не цей. По-моєму, той, що далі. Дуже і дуже дивні відчуття. О, біля нашого під'їзду відкрили поштомат. Ну от. Тролейбусна тридцять два. Вот. Там був наш під'їзд, ми там жили. Ми прожили у Франківську. Ми прожили у Франківську рік і пару місяців. А зараз там поштомат стоїть. Взагалі дуже такий уютний куточок тут.
Тут ми десь завжди машину паркували. Я не знаю, це я одна така люблю такі всякі штуки. Це у нас був такий вигляд з вікна. От, а в нашій квартирі хтось живе, бо вікна відкриті. Знаєте, чого мене так плюще? Тому що всього три роки тому було нормальне життя тут. Я тут була щаслива, а зараз все так. Ви, напевно, може, задумаєтесь, що ж я тоді живу в Ужгороді, а не переїжджаю сюди. Так склались обставини. На початку війни однокласник запропонував до нього переїхати. В Франківську ціни вскочили в два-три рази, тому ми якось тоді передумали їхати. А зараз в Ужгороді вже і звикли, два з половиною роки живемо. Зараз в цій квартирі хтось живе. Просто таке, такі дивні враження. Розуміти, що тут частина твого життя була. Я не знаю, чому я так це реагую. <laughs> Ну, мені прям дуже важливо знати, що частинка мого життя тут пройшла. І тут була щаслива частина мого життя. Мені тут було добре. Дуже цікаво те, що я просто реально хожу по цим вулицям, і мені все настільки знайоме. Це було те місто, з якого я не хотіла переїжджати просто. Ми жили в Новій Каховці, от мені хотілося переїхати. А захід України для мене завжди був таким чимось дуже крутим. Спочатку Львів, а потім побачила Франківськ. Життя змінюється, все змінюється. Просто треба, треба жити. І як каже одна розумна людина, треба творити хороші часи самим. Бо не буде хорошого часу, ти сам маєш творити його. От я і намагаюсь. Колись подивлюсь це відео через років п'ять і згадаю, як тут все було. Тут кожного разу щось змінюється. До речі, наш ранок почався дуже цікаво. Ми вирішили поїхати поснідати в місцевий заклад, Делікація називається. І Саша <laughs> поставила точку, але не на делікацію, а на деліцію якусь. І я замітила, що ми їдемо зовсім кудись не туди, вже коли ми майже приїхали на місце. І довелося переробляти маршрут, і нас таксист одвіз в Делікацію. До речі, класний заклад, там дуже смачно було, прям все так вишукано. Я коли тут жила, ми якось хотіли туди попасти, але не виходило. А цей раз я позакривала прям декілька своїх поінтів, закрила делікацію і закрила ще шампанерію. Вот. Чи шампанерію з дуже класними, приємними людьми. Якщо ви дивитесь це відео, то привіт і я дуже дякую вам. Ви мені зробили тоді вечір і настрій.
І всьо. <laughs> Я взагалі, чесно, заздрю тим людям, які знайшли свій куточок, і їм не треба кудись переїжджати постійно і шукати якогось затишку, тому що їхній дім уже тут, там, де вони родились. У мене поки що ще такого немає. Зараз в Ужгороді, в такому свідомому віці, я будую сама свій затишок, я вже знаю, що я хочу, як я хочу. Раніше у мене такого не було. Але в мене є ще стоїть один незакритий гештальт. Я дуже хочу спробувати пожити в Києві спочатку, щоб потім зрозуміти. Якщо вже в мене не вийде і не сподобається в Києві, я остаточно оберу Франківськ, тому що тут мені подобається, тут мені спокійно, тут, тут класні люди і все мені підходить. І мені здається, мені Франківськ підходить. От. Тому той, хто знайшов і живе в своєму будинку, знайшов своє затишне місце, я вам по-доброму заздрю. І я б хотіла так само. Піду додому, бо мене вдома чекає Саша. Вот. Зараз буду якось шукати маршрут. Я не знаю, я хоч так піднімалась сюди чи ні. Іду навіть без наушників. Не хочу взагалі включати їх, щось слухати. Мені хочеться повністю прослухати всі машини, які їдуть, всі, всіх дітей, які кричать і мені заважають записувати. Ну, а далі була дорога додому. Я замовила з собою, по-моєму, зараз я тут відкриваю, чекайте. Ага, вафлі я собі замовила з лососем, і це було дуже смачно і дуже жарко насправді. Ще я їхала вперше сама з пересадками. Спочатку це був потяг до Львова, і у Львові я вже пересідала, і потім їхала на Інтерсіті до Ужгорода. І це було пекло, реально. Більше я не хочу так. Буду шукати якісь інші маршрути. Ну а тут я пропоную вам разом зі мною насолодитись цими прекрасними краєвидами. І якщо ви додивились це відео до кінця, то я вам безмежно вдячна, що ви провели зі мною весь цей час. І у мене там <laughs> має бути влог з Іспанії, тому чекайте, обіймаю вас і ставте лайки.